Э, хочу сказать, что сегодня, ну, сьогодні був до мене телефонний дзвінок з київського номеру, ну, нуль сорок чотири, сейчас скажу повний номер. Я не знаю, що це за такий номер, але цей номер дуже цікавився моїм місцем перебування. Тобто нуль сорок чотири двісті тридцять вісім шістдесят шість шістдесят дев'ять. Це був телефонний номер якби із якогось соціального опитування стосовно місця проживання і якихось там, ну, звичок. Ну, звичок чого саме ми ще, ну, не добалакали до цього. А коли я почав розповідати, що я перебував, проживав в місті Дніпро, а потім в зв'язку з порушенням своїх прав вимушений був переїхати до міста Лохвиця Полтавської області, то відразу телефонний дзвінок розірвався і більше мені, ну, ніхто не перетелефон, не перетелефонував. Хоча той оператор, який зі мною зв'язувався, ну, просив мене виділити йому дванадцять-п'ятнадцять хвилин для проведення опитування. Тобто, можливо, це і так, можливо, це і не так, а можливо, це вже Володимир Олександрович, який кришує всю цю злочинну спільноту, вже поставив завдання е, своїм каральним загонам знайти мене і покарати. Так що, що буде потім, ми вже з'ясуємо, коли воно вже з'ясується. А поки ще, ну, ось є така подія, є така підозра, яка відбулася. Тобто я надам запис, звукозапис цього телефонного дзвінка, ти його прикріпиш потім до цього загального відео, і хай вже люди на свій розсуд з'ясовують, чи це був просто дзвінок дійсно якогось там соціального опитувача, чи це ж все ж таки були заінтересовані особи для з'ясування мого місця знаходження саме після виходу останнього відео, де я розказував про відкриту наркоманію у військовій частині тридцять двадцять один. Тому я не знаю, це був київський номер телефона, а що хотіли, так і не з'ясували. Після того мені не перетелефонували, пробував я зателефонувати, телефонний номер якби зайнятий. Тобто, ну, дотелефонуватися я не зміг. Ну,
Алло.
Алло, доброго дня.
Доброго.
Моє ім'я Руслан, я представляю незалежну дослідницьку компанію «Кантар Україна». Ми зараз проводимо соціологічне дослідження, присвячене вивченню інтересів та звичок жителів України. Чи могли б ви приділити свій час близько дванадцяти-п'ятнадцяти хвилин для участі в опитуванні?
Та с удовольствием. А вы на М Т С звоните?
Ні, ем, т- т- ні, це дослідницька компанія «Кантар Україна», місто Київ. Ми лише проводимо дослідження.
Ні, просто у мене погано, ну, чути. У мене є Київстар, а є М Т С. М Т С тут по- погано бере, Київстар краще. Ви на який телефонуєте?
А.
нуль дев'яносто п'ять?
На нуль дев'яносто п'ять сто два шістдесят дев'ять.
Ну, от, да, це М Т С. Ну ладно, я вийшов на вулицю, може, тут буде краще. Ну давайте, я готовий співпрацювати.
Дякую. Дякую. Опитування є повністю конфіденційним. Також уточніть, в якій області України ви проживаєте постійно, не менше шести місяців?
Так, постійно, постійно я зареєстрований і проживав в місті Дніпро до січня цього року, двадцять третього. А потім, в зв'язку з незаконними діями керівництва військової частини, місто Дніпро, військова частина тридцять двадцять один Н Г У при М В С України, завдяки незаконному звільненню та непоновленню після